Парламент може почати наполягати на тому, що є такі люди, які розбираються в енергоатомі і там не крадуть, а розкривають ці схеми. А схеми енергоатому, до речі, розкриваються дуже просто. Я тільки два слова скажу. Заходите на сайт Прозоро, дивитеся тендери, дивитеся ціну будь-якого лоту. От я недавно дивився одну таку шафку управління. Увага! чотириста п'ятдесят приблизно мільйонів вона коштує. Дивитесь паралельно таку ж саму шафку десь там, здається, Чернігівводоканал, двісті п'ятдесят мільйонів. У мене зразу виникло питання, а що ж така за інфляція на ту шафку, таке управління сталося буквально за, за кілька місяців? Чому так виросло? Це один тендер. Те, що Сергій, власне, згадував, що там е, сотні мільярдів тендерів, які проводяться в відокремлених підрозділах там і так далі. Звертаюся до колег-розслідувачів в, в будь-яких телеканалах, в будь-яких розслідуваннях. Копайте глибше. Все часто на поверхні, але ви про це мало розказуєте. Розповідати треба не тільки про окремих людей верхівки, а й ті от речі, які відбуваються знизу. Тому що там десять мільйонів, там десять мільйонів, там десять мільйонів. А потім, звичайно, з'являється якийсь там Карлсон чи хто там ще, і сумки вивозяться. Дивіться, ще раз, підсумовуючи те, що я сказав, мені здається, що так далі не поїде система влади. І навіть не через те, що вже суспільство не довіряє ні Кабміну, ні Верховній Раді. Мені складно уявити навіть, як зараз відновити довіру до Верховної Ради, якщо, умовно, в аеропорту, от буквально минулого тижня е- я був е- за кордоном, е- мене молодий хлопець відносно років тридцять е- зупиняє, каже, не робіть там дурниць, щоб ми не виходили на Майдан. І він представник тих, хто виходив, до речі, на цей, так би мовити, картонковий Майдан.
Угу.
Він якраз там був, я так розумію, він принаймні про це так сказав. Це значить, що для мене це значить, що людям вже настільки складно повірити в шанс того, що українській владі можна довіряти. Я говорю зараз про українську владу усю в комплексі, що нам, окрім заяв і передомовленостей між собою і перерозподілу влади, цієї сміливості перерозподілити цю владу, а означає це отримати більше влади. Чим менше влади буде сконцентровано в одних руках, тим сильніше насправді буде ця влада. Принаймні я в це вірю. Я вірю в те, що в регіонах з низів мають з'являтися ідеї, що потрібно там робити, а не бути якась централізована, як вона навіть не пам'ятаю, називається, це Рада, Рада регіонів, чи як це формально, так? Вона так і називається? Рада регіонів. Ну, звучить як партія регіонів, насправді, пробачте, при, при всій повазі до тих людей, які там беруть участь. Я звертаюся зараз до їхньої несміливості. Нехай вона стане сміливістю, тому що те, що ви там сидите, формально фотографуєтесь, і потім це не переходить в жодні рішення, не вирішує глобально нічого.
Можливо, вам, власне, треба йти більше до народних депутатів, а не до Офісу президента і до Кабінету міністрів, тому що часто більшість міністрів Кабінету міністрів ігнорують е, розмови з народними депутатами, ігнорують інформацію з регіонів, яку вони надсилають. Вони тут, насправді, погоджуюсь з всіма колегами, вибачте, трошки обнагліли і вони забули, хто кому підпорядковується. А Верховна Рада загалом, я не кажу зараз про одну політичну силу, боїться стати жорстко на свої позиції і сказати далі так, ні. Тому давайте проявляти сміливість.